Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай будуть підперезані ваші стегна і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блаженні ті слуги, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони». Повеління нашого Господа стосується ночі. Тому читаємо про заклик бути насторожі, а цьому заклику передує дві поради. Учень Христа має мати підперезані бедра і запалений світильник. Всього-навсього дві поради, дві вказівки, щоб дочекатися Господа. І хто так чинить, щасливий. Чи ви, дорогі мої, хочете дочекатися Господа? Сподіваюсь, що так, я теж хотів би дочекатися. Гадаю, посеред тої темряви, яку ми переживаємо, буде корисним пригадати собі ці дві вказівки. Отже, підперезані бедра. Що це за метафора? Вона може бути незрозуміла для нас, для людей, слов'ян, європейців. Ми ходимо в штанах, чоловіки, так. Натомість дуже добре ця метафора зрозуміла древнім семітам і загалом мешканцям Близького Сходу, де чоловіки носили, а в деяких країнах до сьогодні носять довгі шати, туніки. І тому, коли мусили швидко кудись бігти або виконувати якусь фізичну працю, яка вимагає більшого руху, ну то збирали фалди одежі, всовували їх за пояс, скорочуючи одіж, скорочуючи цю туніку, роблячи її більш практичною. Довга і оздобна одіж була ознакою статусу. Пригадайте собі книгу «Буття», наприклад, історію Йосифа Єгипетського, де читаємо, що Яків любив його більше, ніж усіх інших своїх синів, і подарував йому одіж квітчасту. То був знак прихильності, знак певної позиції, статусу. Пригадайте притчу про блудного сина, Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, коли він повертається, батько дає йому найкращу одіж, повертає йому певний статус дому, статус сина, можна так сказати.
Довга оздобна одіж – це була ознака статусу, позиції в суспільстві. На основі довгої одежі люди створювали свою думку про того чи про іншого. Ісус одного разу скартав за це фарисеїв. Пригадайте, Матея двадцять третій розділ. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філактерії і побільшують свої китиці. То є краї одежі, так звані ціційот, такі френзлі, які мали нагадувати віруючому ізраїльтянину про десять Божих заповідей. Людина в довгих шатах – це той образ, яку, який ми презентуємо серед інших. На основі цього вигляду інші формують якісь, якесь уявлення про нас. Натомість людина підперезана – це те, що насправді я чи ти можемо робити. Це те, ким ми є насправді. Не те, що ми презентуємо довгими шатами, а те, ким ми є насправді. Декілька фрагментів зі Старого Завіту. І книга Іова, тридцять восьмий розділ. Підпережи, як мужеві годиться твої крижі, бо я питатиму тебе, спробуй мене навчати, каже Господь. Де був єси, коли я закладав землю? Скажи, як маєш розум. Хто визначив їй міру? Може, знаєш, або хто простягнув лінію над нею? На чим підвалини її оперто, або хто поклав її наріжний камінь? Під радісні співи ранніх зір, під оклики веселі усіх синів Божих. Хто зачинив ворітьми море, коли воно, ринувши, виходило з материнського лона? Коли я зробив для нього одіж, хмару, і пелену для нього густу мряку? Границю я йому визначив, поклав засуви і ворота і мовив: ось покіль дійдеш, далі не перейдеш. Ось тут розіб'ються твої надимані хвилі. Напевно, ви пригадуєте історію Іова, який пережив багато різних потрясінь у своєму житті. Багато випробувань впали на його голову. До нього прийшли друзі, почали йому, скажімо, пробувати пояснити це, надавали якусь богословську інтерпретацію, можливо, організували навіть якусь теологічну конференцію, чому Іов страждає. Різні думки приходили в голову до Іова. І Бог показує йому, якби ставить його в правді, говорить: слухай, де ти був, коли я взагалі землю створював?
Де ти був, коли я морю визначив межу і сказав, ну до цього, до цієї пори, далі не, не будеш. Тобто Бог, показуючи, що Він над усім панує, усе сотворив, то також панує і над історією життя самого Іова. Але перш ніж Господь буде йому це все казати, він каже так: «Підпережи, як мужеві годиться твої крижі, твої бедра». Тобто стань в правді, я буду тебе зараз запитуватися. Господь пропонує поставити себе в істині, в правді і дати щиру відповідь. Також в Новому Завіті читаємо про те, що християни, християни покликані робити, скажімо так, певне духовне підперізання своїх шат, щоб бути готовим на прихід Христа. Наприклад, в посланні до Ефесян читаємо шість чотирнадцять. «Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості». Дуже такий знаковий текст. Тобто всі ті довгі одежі, все те, що ми хочемо, щоб про нас думали, потрібно засунути за пояс правди, істини. один Петра один тринадцять. Тому, підперезавши стан вашого ума, тверезий, надійтеся повнотою на благодать, що вам буде принесена в об'явленні Ісуса Христа. Читаємо про підперезання стану ума. Тобто це підперезання відбувається ось тут, звісно. Звісно, що це мова не про моду, <laughs> тільки мова про підперезання розуму, бути в істині. Отже, перша постава, про яку згадує Господь в невеличкому фрагменті, який ми читали, це фрагмент від Євангелія від Луки, це підперезати бедра. Натомість, тобто підперезати бедра, життя в істині. Звісно, що ця постава вимагає відваги. Ну, бо важко признатися собі в своїх слабкостях, в своїх гріхах, сказати, ким ти є насправді. Нам хотілося б бути ну, тим, ким би ми, ми би хотіли бути, а не тим, ким ми є насправді, так? Ну і, звісно, ця постава теж вимагає відваги пастирів, бо теж потрібно признатися не тільки про стан конкретної особи, але теж добре було би признатися і сказати про стан спільноти, в якій ми перебуваємо, про стан церкви, в якій ми знаходимося. Друга постава очікування – це запалені світильники, які символізують тривання при Божому Слові. Саме так, бо Слово Боже є світильник, каже Псалом сто дев'ятнадцятий.
Це повторює друге послання Петра Апостола. І маємо ще сильніше пророче слово. Ви добре робите, вважаючи на нього, так більш точніше можна було би перекласти, тримаючись цього з увагою, з пильністю, як на світильник, який світить у темнім місті. Аж почне розвиднятись, і рання зоря зійде в серцях ваших. Апостол Петро говорить не більше, не менше, тільки каже, коли є темрява, для вас є орієнтир, а тим орієнтиром є Боже Слово. Боже Слово записане в Святому Писанні, також Боже Слово, яке передається в церкві, традицію. Апостол Петро заохочує тривати при слові, як при лампі, яке, яка світить в темнім місті, те, що буде розсвітлювати темряву, це слово, проповідь, яку ми отримали від апостолів. Від апостолів. Думаю, багато з вас брали участь у символічному передаванні Вифлеємському, Вифлеємського вогню, коли скаути переносять вогонь з Вифлеєму, одні одним передають. Ну і таким чином Вифлеємський вогонь прибуває до наших домівок, до наших парафій. Теж відомий звичай передавання олімпійського вогню. Ну, але, може, <laughs> затримаємося при Вифлеємському. Спробую використати цю метафору, бо подібно як з Вифлеєму вогонь мандрує до наших парафій, і це є мандрівка в просторі з одного місця в інше, передається від одної групи скаутів до іншої, то вогонь апостольської науки мандрує від апостолів до нас і мандрує в часі, і мандрує через єпископа, через єпископів. Єпископи є такими <laughs> скаутами, <laughs> перепрошую, які отримують від своїх попередників вогонь апостольської науки і передають далі. І так триває з покоління в покоління. Задумайся на хвильку, що ти сьогодні триваєш при слові і науці, тобто при світочі, який запалив апостол Павло, наприклад, або Петро. І то той самий вогонь. І, скажімо так, в мене більше є впевненості, ніж у випадку Вифлеємському вогню, який по дорозі міг там десь... <laughs> Ні-ні. Е, йдемо далі. Йдемо далі. Цей вогонь від одного апостола до іншого, від одної лінії апостолів до іншої, від єпископа до єпископа, мандрує в часі, з покоління в покоління. І це проповідь слова, світоч. А той світоч, той факел, це той самий, що запалював Петро, Павло, Йоанн, Яків. І передається до наших днів. Не можна тривати при якомусь іншому світлі, при якомусь іншому вогні, якого апостоли не запалювали. Не запалювали.
Апостол Павло дуже трепетно відносився до цього обов'язку і в першому посланні до Коринтян в п'ятнадцятому розділі, коли передає первісне кредо церкви, то говорить так. «Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був. О, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, потім дванадцятьом. Опісля ж з'явився він більш ніж п'ятистам братів разом, більшість яких живе і досі, деякі ж померли. Опісля з'явився Якову, згодом усім апостолам, а наостанку всіх, немов якомусь недоносові, з'явився і мені». Звернімо увагу на ось цей перший рядок, на ось цей перший вірш. Я передав найперше те, що сам прийняв. То апостол Павло передав те, що прийняв. Звісно, <laughs> його світоч міг бути, наприклад, іншої форми, можливо, трошки більший, можливо, трохи якісніший, можливо, іншого кольору, але вогонь науки той самий. Чому? А відповідь дуже проста, бо Христос вчора, сьогодні і навіки той самий.